Якщо б не їхати по этот генератор, я б сьогодні написав отаку тут таблицю до Сапожка, от, що спасайте, що бандити ви. Ви хуже цих ка***ів, які нас донімають.
Проблема зі світлом у приватному секторі Торгмашу не нова, а з ворожими обстрілами та морозами лише ускладнилася.
3 роки вже є проблема. Про неї всі знають. Но коли літо проходить, про неї всі забувають.
Світло появилось, у людей є, а в нас немає. У нас проблема по вулиці Красилівська і вулиця у нас, виходить, Миколаївська, Херсонська. Ну, вони, получають, по схемі, як показано по лініям, на нашому пакетнику, з нашої вулиці сидять 2,5 вулиці.
Одна половина вулиці зі світлом, а напротив люди без світла. І там всі старики, і ніхто і ходить не. І по 90 років є вже без 3 років 90 років вони не можуть вийти нікуди. І сидять, мерзнуть.
Третій генератор за 3 роки я спалив. Що мені робити тепер? Оце зараз їду, знову куплять генератор.
Що варто було зробити ще кілька років тому, то це...
Надо замінити пакетник, тобто розгрузити саме 2,5 вулиці хоча б на два пакета.
Могли поставити там один, а там другий трансформатор і по прямой це зробити розводку. У мене тут стоїть, тільки дим завоняв, біжу нюхати, чи не з трансформатора, блін.
Із проханням про допомогу мешканці кількох вулиць Торгмашу неодноразово зверталися в усі можливі інстанції, і в місто також.
Ніхто не реагує. На жодне звернення нема ніякої реакції.
Дозвонитися буквально не можна реально ні до кого. Ми писали колективне письмо, відправляли в ДТЕК, офіціально все було воно зареєстровано, в ЦОКі тут у нас на этом самом. Должны були дати відповідь по електронній пошті. Так не відповіді, ніхто нічого і не робить.
За ці роки міський голова, який мав би підготувати Бровари до зими, так і не зробив усього від нього залежного, щоб вирішити проблему людей. Зокрема, що стосується відстоювання інтересів громади з цього питання. Відтак люди у відчаї і змушені шукати різні шляхи для відстоювання своїх інтересів.
Його можна замінити. Ми согласні вже скинутися на цей рубільник або хоча б ці 2,5 вулиці якось розподілити.
На кого? Можна подати на горисполком в суд. Так це на ДТЕК в суд. Зараз всі на вулиці колективну заяву написали. Будуть йти до Сапожки.